Зроби глибокий вдих.
Нехай напруга зникне.
Рада тебе бачити.
Фантастична п'ятірка знову разом. Пам'ятайте, це відпустка. Вибач, це моє справжнє весілля. Куди ми тоді їдемо? Це ж має бути пригода.
Ти взагалі дізналась про це місце? Це ідеально.
Я не можу. Мені так шкода, тут немає сигналу.
Не так швидко! Зупиніть човен!
Ми потонемо?
Я не вмію плавати.
Я просто повинна триматися. Ми можемо це зробити. Правда? Замовкни.
Дихай.
Це вже зовсім не весело.
Мені так шкода, що це відбувається.
Я бачу землю під ногами. Комусь потрібно плисти за допомогою. Я не знаю, скільки ще зможу витримати.
Намагайся не хвилюватись.
Глибоко видихніть і дозвольте собі розслабитися.
Давай, паскудо. Дихай. Глибоко дихай.
Повторюй собі, я в безпеці.